Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в Ворожбянській громаді. Саме місто Ворожба, центр громади, росіяни обстрілюють останнім часом дуже інтенсивно. Яких пошкоджень росіяни завдали цьому місту і, власне, як оговтуються місцеві та як відновлюють своє житло, зараз вам і розкажемо.
Ото посічено тут, що дивиться, вон дирки, ось вирвало дверь. Интересно так вирвало, що це треба якби з сторони хтось ноги ударив.
У цьому, наприклад, будинку найбільше постраждали вікна та двері, і осколками також посікло самі стіни. Всі осколки летіли ось з цього будинку сусідського поруч. Ну і от такі осколки від розірваних снарядів знайшов у себе господар на подвір'ї.
Снаряд впав е, за межами е, о- там по вулиці, так, і осколки е, від е, снаряда прошили е, сусідній будинок. Вон через кришу вийшли, вон побили. І е, е, людині ось в будинок вон стіна прошила е, повністю всю стіну і вийшла теж через е, дах будинку.
Прибираємо хоча б, хоч щось треба затулити, хоч чим-небудь, щоб, ну, ви ж бачите, повно, повністю все. Навіть дерева там, які були, нема ні дерев, стовп, все. Вже з тої сторони, тільки було з тої сторони, з тої сторони кришу трошки полатали. Ось, зніміть ось оцю кришу тепер. Там забор зробили трошки, знову стекла поставили. Ну там тепер з цієї сторони, ось вікна, все.
Ваш магазин не постраждав?
Трошки постраждав.
Це ж вже не перше сюди б'ють, да?
Ну да. Не, ну нас, слава богу, у нас ще поки обходи. Обходи, Бог милував. Поки обходи.
Як загалом не думаєте там переселятися кудись з магазину, бо тут таке місце?
Нікуди не думаємо. Ми местные, ми будемо до конца. Будемо кацапа видавлювати і будемо, і будемо жити. Будемо жити.
Угу.
І торгувати. А що ж ми закриємося? Люди тоді чим будуть строїтися? Поки ще не було обстрілів, трошки люди ходили. Зараз як постріляли, взагалі людей. Людей нема практично.
Угу.
Ну, нічого.
Ну ви ще тут залишаєтесь, да?
Ну, а куди нам тікати? Все у нас присутнє. За магазином пошкоджена буде опора. Не було струму зараз.
Поки що в темноті, да, підсвічуєте?
Ну, а щось. Фонарь включив, люстру включив і все. І робимо.
Ремонтуємо лінію електропередач.
Угу. Часто тут буває, що пошкоджують?
Ну, буває частенько в останнє время.
Вистачає вам роботи, да?
Вистачає. Роботи вистачає.
Угу.
Ну, я стояла тут на крильці, якраз це другий, другий прильот, засвистіло і оце бахнуло. І мені отсюда видно стовп м, такого, ну, диму, ч- ч- то, чорного пилу, да, може.
Угу. Пилу, може.
І тоді вже мені позвонили, кажуть, це ворожбу обстрілюють, біжи в погреб. Дирки,
Да.
дирки, які позамазували, що можна, позамазували. Тоді вже вилізли, оце по двору оце собирали, то що воно таке гостре, що незв- невозможно ходити. Ми, ми думали, що це із того, це, оказується, з забора. Воно таке, бачите, мелке і гостреньке.
Угу.
Ну, в общем, ну, в общем, та це вже другий раз ми переживаємо. Оце, бачите, ось дирки. Там у нас пообвалено, криша вон накрита, угол оббитий. Ну, в общем, ну, в общем.
Після прильоту прийшов на город і побачив таку вирву. Ця вирва більша від попереднього. Попередні там по кол- в діаметрі і в глибину набагато менші були, чим рік назад обстрілювали нас. А це пот- на пот- потужніша була зброя, калібр набагато більший.
Цю вулицю росіяни обстрілюють вже не перший раз, і от після останнього обстрілу багато хто із помешкань своїх виїхали у більш безпечні місця, ну а ті ж, хто лишилися, то забивають вікна плівкою та лагодять дахи.